Так, друзі, всім привіт! Напередодні 25-го року в голову прийшла ідея створити відео про абуз в крипті, про побудову криптоферми. Сподіваюся, що це відео допоможе майбутнім ретродроперам, ретрохантерам побудувати свої ферми. Поговоримо про те, що для цього потрібно, про те, які гаманці я раджу використовувати. Поговоримо про аккаунти, про антидетект браузери. В цілому всі свої напрацювання, які я зробив за 2024 рік, хочу просто донести в цьому відео. І, можливо, когось це відео замотивує до майбутніх потуг, хтось почне працювати, виносити разом з нами дропи, і я був би дуже-дуже радий, щоб ви долучалися до цього нашого колективу. Що починається будь-яка ферма, це антидетект браузер, в простонароді Антік. От, запам'ятайте, привикайте. Служить він для того, щоб змінювати відпечатки вашого пристрою з тими аккаунтами, які ви створюєте. Зараз не будемо вдаватися в технічку, давайте зразу, кому цікаво, можете загуглити, почитати. Відео не про це, відео не про техмоменти взагалі, про абуз. От, і головна фішка Антіка заключається в тому, що кожен профіль зберігає свою інформацію. Тобто, наприклад, бачимо, в мене зараз 40 профілів із 50. Кожному профілі є там доступ до своєї соціальної мережі. От, наприклад, цей аккаунт, там, цього аккаунта свій Twitter, Discord, цього аккаунта свій Twitter, Discord, плюс кожен профіль окремо зберігає там доступ до гаманця, да, в кожного своя сід-фраза. От, тобто в мене не виникає ніякої каші. Кожен аккаунт підписаний по-своєму, і я розумію, для чого цей аккаунт використовується. Ну і забігаючи наперед, зразу хочу сказати, що взагалі не грає ролі, який антидетект браузер ви використовуєте. Ви можете використовувати ADS, ви можете використовувати Dolphin, ви можете використовувати Octo, ви можете використовувати IX, ви можете використовувати Vision, це ваше право, ваше право. Ті, хто вам кажуть про якісь там отпечатки, от вони слітають і так далі, це все не грає ролі. Ті сайти, які ми відпрацьовуємо в ретро або в тестнетах, вони не такі чуттєві до відпечатків вашого браузера, як, наприклад, в Facebook трафіки. Тому виберіть те, що вам по душі, те, що вам по кишені, і те, що вам просто візуально подобається. Не слухайте чужу думку, просто підберіть те, що вам подобається. Сказати, що майже рік я пропрацював на ADS Power. Зараз, звісно, я використовую інший антик, я його рекламувати не буду, просто кину ссылочку реферальну під цим відео. Кому цікаво, можете прийти, зареєструватися, потестити. От, але в цілому, зі свого досвіду можу порекомендувати ADS. В принципі, по прайсу більш-менш адекватний. Я плачу, давайте зразу подивимося, я плачу за 50 аккаунтів. У мене місячна плата $20, це недорого, і в рамках року я розумію, що я заплачу всього то $250, це не так і багато для абузу, з урахуванням того, що в мене стоїть тут 50 аккаунтів. От, давайте биріком про функціонал, в принципі, нічого складного тут немає.
Папка, яка відповідає за профілі, в цілому тут можна подивитися всі профілі. Папка, яка де ваші групи, тобто ви можете кожен профіль поділити на певні підгрупи. Сюди можна вписати всі проксі, які ви використовуєте. От, але я цього не роблю, я в кожен профіль додаю ручками проксі. Вкладка розширення, ви можете загрузити певний додаток, от, і цей додаток буде на всіх аккаунтах зразу. Тобто вам не потрібно скачувати розширення, додаток на кожен аккаунт окремо. Але якщо ви хочете, це ваше право. Корзина, я думаю, ви розумієте. Синхронізатор допомагає працювати в декількох аккаунтах одночасно, тобто ви запускаєте ту кількість аккаунтів, яка вам треба, вмикаєте синхронізатор, от, і на одному аккаунті ви там, наприклад, клікаєте, да, кудись нажимаєте, і інші аккаунти з вами повторюють. RPA – це роботизовані процеси, тобто ви можете запрограмувати процес, да, наприклад, там, сказати йому, щоб він відкривав там нову вкладку, потім там відкривав сайт, да, вказуємо лінк, потім робив ще певні якісь дії. Зараз не про це, кому цікаво, можете розібратися. Магазин, плани, журнали задачі не використовую. API. API потрібно для тих, хто пише софти, в цілому, хто дружить з Python, з Playwright там, чи Selenium, в принципі, це вкладка для вас. Платежі, відповідно, тут вся наша бухгалтерія, ми платимо за антик і налаштування, тобто ми налаштовуємо, можемо додати учасників. Наприклад, якщо у вас є воркери, або ви не будете там працювати в команді якісь, то далі ви можете додавати учасників. От тут можна моніторити їхні дії і, в принципі, тут глобальні налаштування, тобто нічого складного в використанні антидетект браузера немає. Головніше, для чого купують ці антики для створення профілів. Ви можете створювати їх масово. Скажу зразу, я цього не роблю, я кожен профіль створював окремо. От, давайте от зразу я вже підготував тест. Натиснули ми на відповідну кнопку. Перше, що ми можемо вибрати, це ту операційну систему, яку ми будемо емулювати, коротше, повторювати, імітувати. От, можете вибрати те, що вам до вподоби. В мене зачасту стоїть Mac або Windows. Далі, user-agent. User-agent я вам раджу використовувати або 131, або 130, от, станом на 24 грудня 2024 року. Якщо ви дивитесь пізніше, то дивіться останні 2-3 user-агенти, які є, вибирайте щось із них. От, як працює user-agent? Дивіться, коли ви використовуєте Chrome в звичайних цілях, він автоматично оновлюється. І якщо, наприклад, ви не будете оновлювати user-агенти або створите якийсь там старий user-агент в вашому профілі, то коли ви будете заходити на сайт, сайт буде розуміти, що ви бот, тому що Chrome оновлюється автоматично. І якщо, наприклад, у вас буде там 88-й user-агент, то я більш чим впевнений, що на 99% сайтів, там в ті самі соцмережі, в Discord вас просто не впустить. Тому використовуємо актуальні user-агенти. Тут ми можемо відповідно поміняти їх, да, там IP-шки, оці всі нюанси. Я не сильний технар, от я в цьому не розбираюся, просто знаю, що тут можна поміняти.
Відповідно, тут можна створити групи, да, поділити їх, наприклад, під певний абуз, теги під кожний аккаунт ми можемо створити, замітки, думаю, це зрозуміло. Кукі, якщо ви переходите, наприклад, з одного антика на другий, ви можете викачати кукі, вставити сюди і, відповідно, всі логіни, всі паролі автоматично підтягнуться. Проксі. Про проксі чуть-чуть пізніше поговоримо. Я використовую SOCKS 5, зразу можу сказати, сюди вставляєте проксі, натискаєте перевірити і використовуєте їх подалі з аккаунта. Платформи я не використовую, WebRTC, часовий пояс і так далі, це все прям дуже-дуже точні налаштування. Їх мало хто використовує, зачасту їх юзають для, знову ж таки, Facebook реклами, от, для арбітража трафіка. От. Кому це потрібно, то, я думаю, ви розберетесь. Тут все так само. Єдине, що я часто змінюю, це от этот вот vendor, render. Якщо, наприклад, в мене Windows, да, я беру там AMD або Nvidia, або Intel, і тут, відповідно, мішаю. От, по факту це там емулює, не пам'ятаю, по-моєму, процесор емулює чи щось таке. Суть не в цьому. От, синхронізація даних раджу використовувати. Якщо, наприклад, ви працюєте в команді, то якщо ви створили щось, зробили на профілі, наприклад, першому, да, то і в другої людини на її комп'ютері ці дії збережуться, тобто вам не потрібно буде, наприклад, якщо ви залогінили соціальну мережу з пристрою номер 1, то на пристрої 2 автоматично буде все залогінено, тобто не потрібно виконувати зайвих якихось дій. Ну і раз таке діло, я згадав уже проксі, то скажу зразу, що вони поділяються там на декілька підвидів, IPv4, IPv6. Я в цьому не сильний експерт, просто зараз розповім про те, що мені доводилось використовувати і що я використовую зараз. Перший тип проксі – це з оплатою за трафік. Ви купуєте, наприклад, певний трафік, і якщо, уявімо ситуацію, у вас 50 аккаунтів, але з цих 50 аккаунтів ви там раз в день просто заходите, проклікуєте там, не знаю, в тапалку яку заходите, проклікуєте. От. Відповідно, вам купувати проксі з оплатою за певний тариф немає сенсу, тому що ви використовуєте, ну, дуже мало мегабайт. В такому випадку краще купити просто, наприклад, декілька гігабайт трафіку і створити. Ви, наприклад, на цьому сайті ви можете створити стільки проксі, скільки вам потрібно. Бачимо, от. Вибираєте країну, яка вам потрібна. Давайте там для тесту візьмемо Естонію. От, і генеруєте. І зараз побачимо. Так, от. Тобто зараз мені сайт створив 6401 проксі. Вони всі різні, от, але якщо гігабайти закінчаться, відповідно, проксі не будуть працювати. Далі йдуть проксі з оплатою за певний тариф. Найпопулярніший сайт – це Proxyline. От, зачасту їх беруть на 30 днів. На 30 днів проксі стоїть 1,8 долара. Розповідаю, кому це підійде. Якщо ви дуже багато плануєте працювати, от кожного дня абузити зранку до вечора, то, відповідно, вам немає сенсу купувати проксі з оплатою за гігабайти, тому що гігабайти потратяться дуже швидко, і в цьому випадку дешевше все-таки купити проксі на певний період. І, відповідно, чим довше цей період, тим дешевше ці проксі виходять. На рік взагалі 21 долар. От. І третій тип проксі, який я використовую, це вебшейри, максимально дешеві проксі. Я за 200 проксі плачу 11 доларів в місяць. Єдина їхня проблема в тому, що вони, ну, просто максимально заюзані, і спочатку, коли ви будете з ними працювати, у вас буде мільйон капч, вас не буде пускати на сайти, але якщо ви вмієте правильно прогрівати ці проксі, набивати куки, так сказати, то в цілому ніяких проблем не буде. І після того, як ви купили проксі, створили профіль в Antidetect браузері, перше, що вам потрібно почати, це створити гаманці. Якщо коротко, то гаманці можна поділити на три типи. Це EVM гаманці, тобто ті, які працюють з ефірної мережі, це Solana гаманці і це Bitcoin гаманці. Я для роботи використовую Rabby Wallet. Це найкраще для мене гаманець, він максимально зручний. От, ви також можете використовувати, наприклад, там OKX, Bybit, MetaMask, якісь інші гаманці. Тут немає ніякої ролі, в принципі, вони виконують однаковий функціонал. Єдине, це просто там візуальна частина, зручність. Я рекомендую Rabby, давно з ним працюю, дуже зручний, все в одному, не потрібно переключатись між мільйонами мережами, як в MetaMask. От. Також непоганий гаманець це OKX. Єдине, що якщо ви працюєте в команді, він вам не підійде, тому що один OKX гаманець, один пристрій. От. Якщо ви попробуєте, наприклад, через той самий профіль зайти з другого пристрою, то, ну, м'яко кажучи, він вас пошле, нічого у вас не вийде. Тому Rabby Wallet my love. Для Фантома, точніше, для Solana я використовую Phantom, в принципі, теж дуже крутий гаманець. От, також можна попробувати там поюзати Backpack, можете поюзати Software, опять-таки діло вкуса. І для біткоїна, хоч я біткоін, в принципі, не відпрацьовую, я використовую Unisat. От. Біткоін дуже складний. Взагалі, якщо ви тільки починаєте, не рекомендую навіть пробувати відпрацьовувати там біткоін, якісь тестнети, L2 і прочі всякі вещі. Це ужасно, це дуже незручно, дуже незрозуміло. От, мільйон кнопочок, мільйон термінів, ординали, руни і так далі. Тобто це точно не для новачка. От, тому резюмуємо: або Rabby, або Phantom. Rabby для EVM гаманця, а Phantom для Solana гаманця. Якщо ми говоримо про абуз, відповідно, ми говоримо не про 1, і не про 5, і, мабуть, не про 10 аккаунтів. Як мінімум, ну, для мене ферма більш-менш така адекватна, це від 50 аккаунтів, без різниці, чи ви будете крутити майнет активності, чи про тестнет активності, про це трошки пізніше поговоримо. От, перше, що нам потрібно, це створити під кожний профіль гаманець. У нас є два шляхи. Або ми створюємо його вручну, тобто відкриваємо кожний профіль, от, заходимо в гаманець, там створюємо, записуємо сід-фрази, або є класний сайт CoinTool, ct.app, і в нього є такий функціонал, як Batch Wallet Generate. Ми вибираємо той гаманець, який нам потрібно, от, наприклад, ефір. Так, вписуємо кількість гаманців, яка нам потрібна, от, і натискаємо «Згенерувати». Зараз я цього зробити не можу, нам потрібно попросити відключити інтернет, хоча, в принципі, можна попробувати, чому не можу. Давайте згенеруємо. От, і бачимо, мені створило 50 гаманців, приватники, сід-фрази. От, тобто я собі зекономив, ну, реально, ну, хвилин 30, мабуть, а то й більше часу. Відповідно, я можу викачати їх в таблицю. От, і цю таблицю зразу десь там зберігати. Тобто в мене вже під кожний гаманець, я окремо його можу пронумерувати, і під кожний гаманець в мене буде відповідно всі дані. Так само можна створити і Solana гаманець. Давайте там 50 створимо. Так, от, Solana гаманець. Так само можна створити і Bitcoin гаманець. Давайте затестимо 50. От, тобто це максимально зручно, якщо ви зразу хочете будувати велику ферму, то, ну, рекомендую просто заюзати цей сайт, зекономити собі декілька годин свого життя і, ну, як то кажуть, не мучать жопу. І головне, мабуть, що я забув сказати, якщо ви плануєте там сильно розвиватись в crypto, то забудьте раз і назавжди про seed фрази. От, чому? Тому що рано чи пізно ви будете переходити на софти, от, і всі софти зачасту працюють на приватниках, на приваткеях, от, і вони набагато зручніше, чим seed-фрази. Відповідно, я seed-фрази взагалі не зберігаю, я зберігаю тільки приватники, і то приватники у мене своя система шифрування, вони виглядять в мене як звичайна адреса гаманця. Тому я просто зменшую шанси на, навіть якщо зламають там мій пристрій, будуть пробувати витаскувати якісь дані, то я просто-напросто зменшую шанси на те, що злодій побачить сітку і буде пробувати її вставляти. Все, що він побачить, це приватник і той, який там правильно зашифрований. Тому відмовляємося від seed-фраз, юзаємо тільки приватники. Так, ну і зараз, якщо ви дивитесь відео на цьому етапі, то у вас вже є проксі, у вас вже є антидетект браузер, у вас вже є гаманці. А тепер для роботи з криптопроектами нам потрібні соціальні мережі. Скажу зразу, що вам потрібен Twitter, вам потрібен Discord. В ідеалі ще купити Gmail і в ідеалі ще купити Telegram. От. Але почніть з малого, купіть просто Twitter, Discord і почта, я потім покажу лайфхак, як за $1 в місяць створити собі мільярд почт. От. Стосовно Twitter. Я купую, тут є розділ, от, наприклад, NFT Твіттера, crypto Твіттера. Стараюсь купувати Твіттера подорожче, хоча б там за, вибачте, що ціни в рублях, але там від 30 рублів стараюсь купувати. От, в комплекті йде токени, куки. От, токени я ніколи не викидаю, токени потрібні. Опять-таки, якщо ви плануєте розвиватися і працювати з софтами, то є софти, які, наприклад, там виконують соціальні квести, і для того, щоб цей софт працював, йому не потрібен логін чи пароль, йому потрібен тільки токен. Так само і Discord. Вот, кстати, класний сайт Dark Store. Вся ферма в мене, яка куплена, я купував через Dark Store. Реально, ну, дуже мало відлітає аккаунтів. Не знаю, можливо, я такий фартовий, може я через те, що аккаунти були гарно прогріті, може через те, що я не пожлобився. От. Але, ну, реально, єдина проблема тільки з твіттерами, і то за рік абузу може відлетіло там, ну, 15 твіттерів, 20 потолок. В принципі, не так багато. Із 200 моїх аккаунтів це дуже мало. Вот. І так само Discord. Discord обов'язково. От, в Discord лутаються рольки. Прикладів, коли насипала за рольки в Discord, було дуже багато. Останній приклад, Вана за OG роль насипала щось там 65 тисяч доларів, Ксіон сипав за ролі дуже багато. Тому, ну, в принципі, я особисто юзав, точніше виносив Ionet за tier 2 роль, яку можна було просто отримати, підключивши свій гаманець і вступивши в Discord сервер, давали по $50. Тому Discord юзаємо, не соромимось. Знаю, самому не дуже подобається соціальна мережа, але На заході її використовують, тому ми не маємо права відмовитись від неї. От. Так само Діскорди не жлобимося, купляємо подорожче, от, зберігаємо так само токени, зберігаємо пошти, зберігаємо всі дані, бо, ну, не дай Бог, якийсь розвох або ще щось, ми, відповідно, у нас є всі дані, ми зможемо потім зайти. Так, ну і стосовно почт, зразу скажу, зареєструйтеся на icloud.com, максимально крутий сайт, в ньому є функція скриття mail. От, бачимо, в мене 220 емейлів. Коштує це, ну я трошки більше плачу, тому що, в принципі, цей iCloud підв'язаний під мій телефон, і, відповідно, фотки, всякі там дані, вони вигружаються в хранилище, от, але ви можете використовувати тарифний план там за $1 в місяць є. От. Відповідно, за $1 ви можете створити там безлімітну кількість почт. Єдине обмеження – це 5 почт в годину. Але бачите, от, в принципі, в мене тут все чотенько, пошти, всі аккаунти пронумеровані, підписані. Тобто, ну, це дуже зручно, дуже зручно. Забігаючи наперед, да, хочу сказати, вам в подальшому і треба будуть Gmail, але випадки, коли там Gmail прям must have, а iCloud не проходять, це поодиночні випадки, і я більш чим впевнений, що ви швидше винесете якийсь airdrop, чим crypto заставить вас купити Gmail. Тому використовуємо iCloud, не соромимось, дуже круте рішення. Тим паче, ну, скажу, як є, нормальний iCloud стоїть десь центів 20, нормальний iCloud, якщо у вас ферма там 50 аккаунтів, відповідно, ви за вартість Gmail заплатите так само, як за рік користування iCloud. Тому купуємо, не соромимось, абузимо і лутаємо профіти. Ну і фінальна частина відео, якщо ви дійшли сюди, то зараз у вас має бути ферма з профілями, з антиком, з проксями, з гаманцями, з соціальними мережами. І хочу розповісти коротко про сайт, де, в принципі, виходять всі активності, де можна почитати. Прям, ну, мега крутий сайт, де є гайди і так далі. Називається CryptoRank. От, в принципі, бачимо тут, ну, в мене фільтр по інвестиціям зараз стоїть. Бачимо проекти, хто що в них заніс. Можна, наприклад, от давайте Eclipse подивимося. Є гайди там по Eclipse, от що можна робити. От, і так під кожний проект. В цілому всі проекти поділяються на тестнети і майнет активності. Кожна із цих активностей поділяється на підактивності. От, скажу сразу, якщо ви там криптан з лоу-банком, да, до 1000 доларів, я, мабуть, все-таки б робив би упор на тестнети. Чому? Тому що це безкоштовно. От, єдине, що все впирається в то, наскільки у вас там, не знаю, є бажання відпрацьовувати ці всі проекти, тикать і дивитися на то, залутаєте, не залутаєте. Але зразу скажу, тестнети сиплять. Останні приклади, що у нас було? Xeon насипав непогано. От в цілому, да, жорстко побрив, але в цілому насипав not bad. Можна було, ну, особисто я залутав там около 7 тисяч доларів з Xeon. Movement теж, от, наприклад, тестнет, були 250 квестів, вийшло в вересні в майнет. Ну, не в майнет, точніше, а активності запрацювали у вересні. От, в цьому місці роздали дроп в грудні, залутав 20 тисяч токенів. Бачимо, токен зараз по около долара. От, долар пробивав, причому не раз пробивав. Тому в цілому тестнети сиплять.
Єдине, що можу порадити, відпрацьовувати L1 тестнети. Фішка L1 тестнетів заключається в тому, що вони виходять разом з токеном, і відповідно ми лутаємо дроп. Якщо ви відпрацьовуєте L2 тестнети, то ну, ви максимум отримаєте або якісь бейджики, або NFT-шки. І, ну, зрозуміло, що коли L2 вийде в майнет і в нього буде токен, от потім, коли вони будуть роздавати дроп, то вас, як тестнетчика, вони якось віддячать, да, щось вони там підсиплять, додаткові критерії якісь можуть бути. От. В цілому, ну, L2 вони не скупі, але просто враховуйте те, що якщо ви відпрацюєте L2 тестнет, то потім вам потрібно буде відпрацювати L2 майнет, палити справжні кошти, а це довго, геморно і, ну, тренд іде на те, що L2 нікому вже не треба. Їх, ну, занадто багато зараз є на ринку. І я згадував про майнет активності. Майнет активності — це там, де на справжні гроші. Ну, далеко ходити не будемо. Класний дроп був недавно від Hyperliquid. Жаль, я запеперив. От, якщо коротко, давайте розберемо це як приклад. Це PerpDex. І тут потрібно було торгувати на фьючерсах, набивати об'єм, за що ми лутали поінти, от, за що нам дали дроп. Конвертація була 1 point, 1 point 5,5 токенів, було 373 поінта в мене, які конвертнулись на 5,5, відповідно 2041 я отримав, продав по 4, середня в мене 8206, аби я там, давайте заново щось я збився, аби я не запеперив, це не для пункту, зараз просто показую, аби я не запеперив от, свої токени і продав, давайте там хай по 25 навіть продав би. Відповідно, цифра зовсім інша вже. От. І таких прикладів багато, де теж класний кейс в мене був Wormhole. Для тих, хто не знає, що це, це просто міст. Єдина задача, що тут була, це ганяти з одної мережі токени в другу. От, на кожну задіяну мережу давали по 1200 токенів Wormhole. От, і на піки вони стоїли 2,5 долара, коли вийшли. І, відповідно, там, ну, дроп був просто космос. Ну, тут, мабуть, крипторад не зовсім правильно показує, можливо, я помиляюсь, ну, в цілому бачимо, що там в перший день торгів вони там були по 1,4 долара, в цілому досить таки непогано покормили. От. І прикладів, як і бритви, і великих заробітків на майнет активностях багато. Потрібно розбиратися, але враховувати, що це не дешеве задоволення, і якщо у вас ферма з 50 аккаунтів, і ви там, наприклад, закладаєте затрати по 10 доларів на аккаунт, то 50 на 10 – це 500 доларів. От. Тому, якщо ви лоу-банк, все-таки старайтесь відпрацьовувати тестнети, набивати собі капітал, або просто-напросто не заганяйте всі аккаунти під майнет. В фінальній частині також хочу порекомендувати вам використовувати біржу OKX під вашу ферму. Для чого? Для того, щоб коли ви залутаєте свій перший дроп, в першу чергу, що вам потрібно буде зробити, це відправити його на біржу. На багатьох біржах я використовував OKX, можете використовувати BitGet, там також є субаккаунти. От, на багатьох біржах є субаккаунти, створені вони для того, щоб, наприклад, якщо ви подивитесь, то адреси депозиту в мене вони різні, це тон, адрес тут однаковий, але мемо різне. От. Для чого це треба? Якщо ви будете відправляти з усіх гаманців на одну адресу, ви зв'яжете всі свої гаманці, і вже були приклади бритви по зв'язки гаманців, тому просто під кожен гаманець ми використовуємо свою адресу. Рекомендую створити якісь там Google таблиці, записувати це все діло. От. І наостанок хочу сказати, що в цілому вся інформація, яку ви почули в цьому відео, вона на 99,9% закривала б особисто, не знаю, там мою потребу в інформації, коли я сам починав абузити криптопроекти рік тому назад. Скажу чесно, я передивився, ну, дуже багато відео, 90% відео вони просто ллють воду, розжовують за 40 минут те, що можна розжувати там за 2-3 хвилини, і вони в цілому не варті того, щоб там на них тратити свій час. Якщо хтось там вам скаже про те, що от там дуже сильно треба запарюватися там над такими нюансами, ну, знаєте так, що я рік абужу багато проєктів, на каналі можете в мене почитати, от посилання на канал буде під цим відео, на каналі можете почитати про мої кейси, і, ну, мене ні разу не брили там за сибільство. От, тобто сибіли – це ті люди, в яких є ферми, яких відбривають криптопроекти, хоча, як показує практика, вони відбривають всіх підряд. От, тому фіналимо, не забувайте підписуватись на YouTube канал, скоро буде 300 підписників, там не за горами 500, 1000 і так далі. От, тому я буду дуже радий. Також підписуйтесь на мій основний телеграм-канал, тут даю всі коли по проектам, які я відпрацьовую. І недавно я створив ще один канал Лудік Арбітража. Тут ми говоримо вже про заробіток у моменті, тому кому це цікаво, підписуйтесь. Дякую за перегляд цього відео і зустрінемось 31 грудня.